Цей проєкт виник, в принципі, досить е швидко, хоча роботи були так, якби напрацьовані і раніше, тут в мене роботи від 2017 року до 2024. І в Наталки також не всі там бачив е роботи з початку війни. Ну, назва і назва така трошки іронічна. Е рай, який Може бути рай коли війна, правда. Але ну, ми всі так, якби маємо в якийсь спосіб вижити. І я думаю, дуже багато вже є мистецтва, яке ілюструє те, що зараз відбувається. Я так думаю, все-таки ми намагаємося вистояти, тому що не кожна людина може пережити, наприклад, Якщо я буду малювати ті відірвані ручки ніжки дитячі, ну я просто не виживу. Кожен має е, різний так, якби, ступінь супротиву. От. І ми вирішили такий зробити рай на двох. Це побудувати, як там Джона Фауз, вежа з чорного дерева, чи слонової кістки, я не пригадую, вже давно читав. Тобто свій так, якби світ, який. Мав би вистояти цей тяжкий час. Якщо взяти світову історію, війни завжди були і завжди треба було якийсь спосіб виживати. Це мій крайній і то дуже дякую. Дуже дякую. А, а там цукру О, це про в... Дякую. Я хочу сказати, що для мене велике свято сьогодні, тому що я відкрила довгочекану виставку. Ми багато років не зустрічались з Сергієм. Я на увазі, в такому контексті галерист і, і художник. І я насправді щаслива, що така можливість у мене з'явилася. Я тішусь за Сергія, його успіхом, те, що він має можливість реалізовувати себе і свої роботи поза межами Києва, України. Але мені дуже хотілося, щоб все ж таки ця виставка така камерна. Дуже Сімейна, все таки відбулася. Сергій Гай відіграє в моєму житті особливу роль. Це з художник, з якого почалась моя творча робота галериста. Не просто в нас з ним такі м, виробничі відносини, якщо так можна сказати. Він для мене сім'я, і багато років він нею був. Він мене багато чому навчив. Навчив розуміти сучасне мистецтво. Тому що я прийшла на цієї галузі, я ніби давно всі так думають, що я така розумна, так багато знаю. І за ці 20 років безумовно я прийшла в великий шлях як свого власного досвіду, так і навчання. Але це такі практичні знання Сергій дав мені дуже великі. Він навчив мене любити мистецтво, відчувати його, можливо, бачити світ по-іншому. І справді, спочатку багато речей для мене було незвичними. Я не розуміла їх, і я не стидалась про це говорити. Він мені пояснював. А зараз я розумію, що його роботи вони набагато-багато років опереджають аудиторію, яка сприймає його твори і дивиться. І якщо ми дивимося на роботи двадцятилітні, які були тоді супер концептуальні, вони сьогодні на часі, і це чудово, і це прекрасно. Вони живі, вони актуальні завжди. Якщо говорити так пройдений великий шлях, є що згадати, і це дуже приємно. З повною відповідальністю хочу сказати, що я, мабуть, найбільший колекціонер робіт Сергія Гая, моя сім'я, моя родина. Ми живемо з цими роботами, щось змінюємо, щось додаємо, але завжди до них повертаємося, змінюємо обстановку в будинку, і ці роботи з ними комфортно дуже. Навіть якщо хтось не знає, чи є ці роботи, приходять, запитують, тобто не помітити їх не можна. Вони для мене живі, вони не заважають в інтер'єрі, це якщо говорити про практичну точку зору. І приємно все ж таки, якщо говорити про колекціонування, що ці роботи ростуть у ціні. Художник набуває значимості у світі, і це теж дуже тішить. Я запрошую глядачів. Переглянути цю виставку, вона достойна. Можливо, хтось для себе щось знайде для, для себе особисто. Мені хочеться, щоб про цю виставку говорили, щоб всі пам'ятали про те, що Сергій Гай український художник, він живе в Україні, він живе в Львові, він тут серед нас. Це високий рівень мистецтва. Це мистецтво з таким. Мені здається, відбитком все ж таки західноукраїнської школи, але разом з тим це дуже особистий стиль, він дуже впізнаний. і люди, які розбираються в мистецтві, безумовно його ні з ким не переплутають. Все ж таки виставка на сьогодні називається Рай на двох. І я щаслива, що Сергій перебуває в цьому стані раю. Він знайшов свою пристань, мабуть, він знайшов свій комфорт. Свою, свою кохану жінку, і я щаслива за нього, mm. бо це відбувалося якогось там досить довгого часу. Його внутрішній стан передається в роботах, і ми це бачили. Були різні, яскраві, темні, багато крилу, і він шукав, і це все відбувалося всередині. Я розумію сьогодні. Мені хочеться вірити, що він знаходиться у спокої, що вони знаходяться у спокої, і це важливо, що вони мають можливість працювати, кохати один одного, виховувати свого сина, і це чудово. Так, тепер поговоримо трошки про мистецтво Наталі. Все таки, я бачила її перші роботи. За це мабуть років десять пройшло назад, і я тоді Сергія питала: це твоя учениця. Тому що безумовно перегукуються роботи. Але сьогодні, коли ми розмістили ось так на двох різних поверхнях роботи Сергія і Наталі, безумовно, ми бачимо цей діалог, але ми розуміємо, що це абсолютно самостійний сформований художник, в якого є свій стиль, в якого маю надію будуть свої колекціонери. Вони вже, мабуть, є, але я є зараз говорю про Київ. Так. Я не сумніваюсь, в тому що вони є. І запитала у Наталі, попросила її трошки розповісти про її роботи, про її, ну напевно, мову, я не знаю, як це правильно сказати. Може, ти нам пару слів скажеш про свій стан. От що ти хотіла передати в цих роботах? Я так почула, що вони готувалися багато років. Мабуть, важко передати стан за багато років, але все ж таки основне, коли тебе відбирала ці роботи. От що ти хотіла, про що ти думала? Ці роботи писалися багато років, дійсно, вони різного періоду, і деякі з них я закінчила зовсім недавно. а Працювала над ними дуже довго, дуже багато, навіть не місяців, а років. Є такі роботи, які, які написані дуже швидко. В голові не ідея носилася, а власне, коли художник працює, він зазвичай. Працюю головою постійно, в день, вночі. І тут ми також можемо бачити, кажу, роботи, які ми описані дуже швидко. Тільки... Ти знайшла форму і нарешті, так, якби, коли технічно співпадає з тим, що ти думаєш, і було так якби буде. Не завжди, та, не завжди руки слухаються голову. Mm -hmm. Ти вже часом То -то вдома приходиш. Голова, голова йде перша, а руки, а руки відстають, ну тобто технічно завжди тяжче зробити те, що голова думає. Просто знає, це. Часом є ідея, і коли приходиш, тобі здається, що ось зараз я зроблю, от зроблю так класно, те, що носилося дуже довго, а руки не слухаються, і все, і воно вже і тут раптом разом нас якийсь певний досвід. А, і... а що бувають такі моменти, коли ти трошки ну, дозволяєш собі щось там не аналізувати, а поправляти чи допомагати в роботах Наталі? А, так. так. Звичайно, Наталя йде до мене як до консультанта в якійсь мілі. Я там їй кажу, якісь якісь явні відверті, ну скажімо, непопадання. Mm -hmm. Але в основному вона молодець, вона дуже швидко так би розуміє, про що мова вчора тут багато людей було, і така відома дуже художниця Олена придавала, вона подивилася, каже: Сергій, я не знаю, що ти тут через пару років заживу. тобі так, як було вити, не буде що. Ну, я кажу, ну. Тоді я щось злим воду за собою. <хи> Все в Так, Сергій мій вчитель, він мені дуже багато чого дав, і от це єдина людина, яка довіряє цілковитою повністю ну, смак, всьому. Та, смак, да, ну, у всьому. У всьому. Сім'я і це. Звіс. Сергій, а ти задоволений своєю ученицею? Чи, не чи не, ще? Це слово, я ж так починаю хвилюватися. <хи> а сказав ніше. Поганий той учень, який не намагається е, обскубати е, цей лавровий листок, чи там, лавровий вінок е, свого вчителя. Ну, от вона вже так впевнена. Обскубує, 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 я я... Е, таке воронятко безпір'я. Багато художників не хочуть мати учнів. Вони Все не хочуть знаю. ділитися своїм. знаю, я таких персонально знаю людей, які не дуже. Я там питаю, не буду називати прізвища, кажу, так. а ти от не ділишся, Ні, нехай це помре зі мною. Uh -huh. okay. Пам'ятаю, колись Сергій мені багато років тому назад сказав, що в мистецтві вже все намальовано і все відкрито. Що, що можна ще? Що, ну, глечики були, ну, квіти були, ну, коні були. Але стільки років і ця тема вона продовжується. Вона не вмирає, вона не вичерпна. І за кольорами, і за формами, і за змістом, мабуть, теж саме головне бачення художника, за що, наприклад, мені так пощастило, що я працюю з ринком, там, американським, скажімо, європейським, тим, що ти маєш можливість сказати так, як ти сказав, і це mm -hmm. піздається, і це люди з певним досвідом естетичним можуть це сприйняти. Мене американці питають, як ти вийшов на американський ринок? Я кажу, це не я вийшов, це він на мене вийшов, це правда. Я ще хочу додати пару слів з огляду на розмову Ані, Тетяни, зробив такий великий не знаю, альбом, де я позначив людей, які відіграли в моїй творчій кар'єрі, скажімо, або житті велику роль. Я зазначив, і це називається так, якщо прикласти з англійської, тому що книжка на англійській. Люди, завдяки яким мої роботи бачать світ. І третя людина, яка допомагала, скажімо, побачити моїм роботам світ, це була галерея Тетяни Миронові. Так що дякую так, дуже. зараз така от можливість це сказати. Сергій, а давай, я думаю, що глядачам насправді буде цікаво дізнатися твою думку, чим відрізняється глядач наш, чи будемо говорити колекціонер український від американського, а які у них естетичні вимоги. Історії мистецтва є два українці дуже відомих, які, скажімо, зробили таке ім'я в Україні Це Архипенко і Гніздовський. Mm -hmm. І в того і в того ніде немає жодної вишиванки, немає жодної там скажімо прямої, такої, прямої наводки на якийсь етнос. Mm -hmm. Це люди, які розмовляють про загальнолюдські якісь штуки. Mm -hmm. Загальнолюдські проблеми і висловлюють їх. І ми знаємо, що це українці. Ми знаємо, що це українці, ми пишаємося. В даному випадку, якщо говорити про мови, я також ніколи не малював вишиванків, я ніколи не. Ну, цю тему не цей, але. Всі знають, що я українець, всі знають, що я лівяне. Хоч це так, якби і не модно. Я виходжу за межі так, якби того попиту, який там є. Давай малюй там, значить, українські, тих гуцулів. Є люди, багато їх малюють. Я роблю таке загально зрозуміле, і тому і тому Америка там не має національності. Америка так, це так, просто так. люди різних національностей, які і та ж німеччина там, де я продаюсь непогано. От вони так, якби бачать, що те, що для них так якби зрозуміло, в принципі. Це от така тема, яка дає тепло, яка дає там. Найте користуючись нагодою, я все таки хочу сказати, що і на рахунок все таки колекціонування і цінової політики, бо це важливо. Ось стоїть художник. Він розповідає про свої роботи. Про свій ринок, і це важливо, щоб люди довірились і розуміли, що коли ми говоримо про західні аукціони, про продажі в Америці, і коли це дійсно фіксовані незалежні речі, коли продаються роботи по 35 тисяч до 40, то це не просто придумані цифри, а вони справжні так є. Я з свого боку пишаюся, тішусь, що, що такі художники в Україні є, і що Сергій досягнув такої. Такого рівня. І тому би хотілося це, щоб наш колекціонер теж навчився це поважати, сприймати, розуміти і пишатися тим, якщо у нього в колекції є ці роботи, то значить це високий рівень, це просто міжнародний клас і це чудово. Тому ще раз хочу запри... запросити всіх до... до нас в галерею, відвідати виставку, скласти своє, мабуть, враження власне. Ну і ми можемо обговорити всі абсолютно питання, які виникнуть на шляху до сприйняття цих робіт. Дякую, Дякую. дуже вам за цю виставку. Дякую.